Російські війська почали застосовувати проти України дрони із штучним інтелектом. Вони також мають високоточні камери і систему радіозв'язку, яка дозволяє керувати апаратом із території Р Ф. Цю інформацію підтвердили у ГУР. Крім того, у таких Б П Л А іранське навігаційне обладнання, що робить їх стійкішими до роботи нашої РЕБ. Тим часом громадська діячка Марія Берлінська відреагувала на виявлені уламки модифікованих дронів. На її думку, міста України можуть опинитися під постійним полюванням російських дронів. Тисячі безпілотників можуть стати нашою реальністю вже у наступному році. І стосується не лише прифронтових міст, оце ось все. Пані Берлінська заявила, що контрміри є. Це автоматичні турелі, зенітні дрони, електромагнітні та лазерні засоби сі- і сітки. Вона закликає розвивати їх уже зараз. Це не фантастичний фільм жахів, це наша реальність, заявила волонтерка. Назарій КІШАК, він же шериф, командир дев'яносто першого окремого батальйону Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Назаре.
Вітаю.
Пане Назаре, давайте перед тим, як почнемо розмову про дронову війну і перспективи її розвитку, почнемо зі збору, друзі. Так само закликаємо вас доєднуватися. дев'яносто перший окремий протитанковий батальйон збирає на оптоволоконні котушки для еф пі ві-дронів. Бійці е, відбивають ворожий наступ на Покровському напрямку, переходять, е, переходьте ви, будь ласка, за ку ар-кодом, ось ви його побачили вже на екрані. Ну і, звичайно, поповнюйте банку, так само є і звичайний номер карти, який теж е, такий самий і поповнює донатами цей рахунок, і можна нашим бійцям якраз ось назбирати РЕБ і знищувати е, ворога вже е, цими дронами на котушці. Тож е, доєднуйтесь, друзі, і донатьте. Одна така котушка е, допоможе, вона це, це половина, це чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Чим більше донатів, чим е, більше можна буде купити таких котушок, друзі. Закликаємо вас, робіть це, це надзвичайно важливо. Пане Назарію, стосовно дронів, давайте, мабуть, з Марії Берлінської, з її допису, що мається на увазі ось під цією дрони-вбивці? Звичайно, кожний дрон використовує проти нас ворог, і він є вбивцею, але ж тисячі над містами, про що йде мова?
Ви знаєте, я читав е, пані Марії статтю і я її підтримую практично в кожному слові. Росія як країна-агресор, як е, держава, яка почала повномасштабну війну е, в нашій е, країні, демократичній, християнській, е, від неї можна чекати все. І ми бачимо, що Росія дійсно прогресує саме в цьому аспекті, саме у Б П Л А. Вона розширює, вона вдосконалює, і те, що зараз я бачу відео щодо штучного інтелекту, ну, поки не можу підтвердити, бо ще не стикались особисто з цим, але бачу, що ГУР вже публікувало. Суть не в тому. Противник дійсно удосконалюється, противник дійсно хоче залітати далі, противник дійсно хоче збільшувати дальність не тільки шахедів, а й розвідувальних дронів, тому що ми це відчуваємо в Івано-Франківську, в Тернополі, в Львові, в Вінниці, в Луцьку, в Києві, в Харкові. Кожне місто відчуває, що шахед – це насправді жахлива, страшна зброя, яка приносить дуже багато біди. Не тільки вбивства мирних людей, а й пошкодження інфраструктури, військових об'єктів і цивільних в тому числі. Нашій країні саме в теперішній час потрібно дійсно взяти малесеньку паузу і розробити одну ефективну команду, яка буде чітко працювати над розширенням саме F P V, саме дальніх крил, дальніх ударних крил. Тому що на сьогоднішній день ми стоїмо на Покровському напрямку, і навіть наші тили, які знаходяться там за сто кілометрів, за сто п'ятдесят кілометрів від лінії розмежування фронту, вони відчувають все ж таки ці шахеди, тому що кожного дня є прильоти і по мирних, і населеннях, і так далі. На рахунок е- підсвіток, ми зацепили теж, я бачу цю тему, ну, це не просто собі мобільна вогнева група, яка виїхала, підсвітила, чи лазерний там навідник. Ну, це все тільки початок. Потрібно тренувати мобільні вогневі групи, потрібно е, збільшувати їхні ефективності, збільшити екіпажі і ставити їх не в Києві, не там на околицях, а е, ще за кілометрів двісті-триста е, на підльоті до Києва, для того, щоб мирні жителі і наша держава могла хоча б спокійно себе відчувати в тилу. Звичайно, що ми там розуміємо, що ще є там ракети, які ми не можемо збивати, але це все час, і ми якби до цього йдемо. Я бачу, що все ж таки Збройні сили, вони стали сильніші, могутніші і розумніші за три роки повномасштабного вторгнення.
Пане Назарію, але ж крім тероризму як способу мислення і життя, і бажання нас вбивати всіх, це ж треба й технічне щось мати. Ну не будуть же ж літати F P V-дрони над містами. Значить, це буде якісь нові розробки? Чи як це? Ну от що значить тисячі дронів над містами? В росіян є тисячі дронів на фронті, і то цього не вистачає. Хто буде присилати хмару на якесь місто? Ну, принаймні, поки що, здається, це нереально.
Я вас трішки поправлю, насправді у росіян є тисячу дійсно дронів на передовій, і якщо ми подивимося на сьогоднішнє небо, яке йде з сторони Покровська, у будь-яку лі... на будь-яку лінію фронту ми побачимо там сотні тисяч е, у полі е, оптоволокна, яке нам кожного дня там е, перебиває логістику. Е, противник може і в нього достатньо сил для того, щоб перекривати зараз будь-яку логістику на будь-якому напрямку. Те, що там хтось жаліється в коментарях або десь ходять чутки, що у них чогось недостача, це повна маячня. Противник повністю забезпечений на сто відсотків на кожному з напрямків, де зараз ідуть бойові дії.
Але це ж бойові дії. Ну, тобто, я до того, що їм і туди треба, і туди треба. Так це виглядає? На таке вони здатні?
Ну, ми знаємо прекрасно, що у Росії агресора є зараз пряме постачання з інших країн, так?
Угу.
Ну, тому у них відкрито, у них зараз реально бланш, зелена карта на все. То я впевнений, що вони не стоять на місці, що вони зараз розробляють масовано, тисячно дронів для того, щоб бити в тил і бити далеко по містах. Тому Марія зараз повністю права, я прочитав е, сьогодні зранку її пост. Ну, нашій державі, нашій країні, нашим командувачам потрібно думати уже про протидію і про аналоги, так само, щоб ми могли діставати противника у тил. Тобто там, де є також е, їхнє цивільне населення, для того, щоб вони теж розуміли, що війна не тільки на нашій території. І на рахунок мобільних екіпажів, ну, їх потрібно збільшувати. Я підтримую те, що Д Ф Т Г потрібно залучати на мобільні вогневі групи, проходять навчання, дістають сертифікати і взагалі, ну, я бачу, що пішло нормальне, правильне, гарне рішення щодо залучення цивільного населення до П П О. Насправді це треба було робити ще три роки назад, ну, але у нас війна, так і е, не всі чоловіки навіть змогли себе взяти в руки і піти е, там воювати. Ну, то хоча б хай посилять нам зараз тил П П О. Якщо кожна область буде мати достатньо екіпажів П П О, ми зможемо забезпечити тилу нормальне спокійне життя, хоча б від е, ударів шахедами.
Пане Назарію, стосовно того, власне, що е, цей захист турелі, це, це теж може стати реальністю? Чи це, ну, якісь іще е, роздуми такого фантастичного змісту?
Дивіться, насправді є багато е, різних е, моделей, різних пропозицій. Потрібно дивитись те, що зручно і те, що дійсно практично, те, що показує результат. От, то потрібно брати, вдосконалювати і нарощувати, нарощувати екіпажі. У нас зараз тисячу, тисячі чоловіків сидять, які не можуть бігати, які там, наприклад, елементарно є люди, які там мають травми, там ніг, так, там ветерани, але вони можуть стріляти. І вони можуть спасти тил. Це саме головне. Не потрібно сидіти вдома. Потрібно брати у свої руки, йти з пропозиціями, створювати колективи, нарощувати екіпажі. Тільки таким чином ми зможемо щось вдосконалити, щось показати, показати результат не тільки головнокомандувачу і президенту, а в першу чергу нашому народу, нашій нації. Що ми дійсно стали як один кулак для того, щоб захистити небо для тилу, для тих дітей, які зараз мають змогу ходити в садочки, для тих дітей і мамів, батьків, які мають можливість ходити на роботу і розвивати нашу українську економіку. А в час війни це дуже-дуже важливо. Тому я зараз звертаюся до всіх чоловіків: ставайте, підтримуйте лави Збройних сил, підтримуйте П П О України і закрийте нам тил, а ми постараємось закрити передній край.
Пане Назарію, дуже вдячний вам за те, що знайшли змогу доєднатися і, звичайно, за, за працю вам і вашим побратимам. Але ж нагадаємо нашим глядачам, які так само можуть уже просто зараз доєднатися до підтримки наших оборонців, зробити це просто, задонатьте, друзі, на той важливий збір. Це дев'яносто перший окремий протитанковий батальйон. Він збирає на оптоволоконні котушки для еф пі ві-дронів, і бійці відбивають ворожий наступ, ну, на одному з найгарячішому по факту напрямку Покровському. Тож ку ар-код в куточку екрана, є і номер картки. Допоможіть нашим силам безпілотників, безпілотних систем, нашому батальйону.